Окей, народ, сідайте комфортно, бо зараз буде hot take про генну інженерію. Уявіть, що ДНК – це такий собі TikTok, купа різних відео, генів, які визначають, хто ми є. І ось з'являється CRISPR. Це як суперадмін, який може видаляти, додавати або редагувати ці відео. Хочете видалити відео про алергію на кішок? Легко. Додати відео про стійкість до посухи? Без проблем. Ця технологія вже працює, і це не PROSTO science, це science на стероїдах. Наприклад, у медицині CRISPR може стати нашим рятівником від раку, генетичних хвороб і навіть ВІЛ. Уявіть, лікарі PROSTO видаляють зламані гени, як непотрібні файли, і все, ви здорові. А ще вчені вже експериментують з дизайнерськими дітьми. Типу, батьки можуть вибрати колір очей, рівень інтелекту або навіть спортивні здібності майбутньої дитини. Звучить як сюжет з "Чорного дзеркала", але це вже реальність, друзі. Але, звичайно, є і темна сторона. Що, якщо хтось вирішить створити суперлюдей або супербактерії, які вийдуть з-під контролю? Це вже не "Чорне дзеркало", а парк юрського періоду. І ніхто не хоче бути на місці героїв цього фільму. Тому вчені працюють дуже обережно, щоб не зламати те, що природа створювала мільйони років. Але одне ясно: генна інженерія – це не PROSTO наука, це наш квиток у майбутнє, де ми зможемо жити довше, їсти краще і навіть позбутися багатьох хвороб. Ну а якщо щось піде не так, завжди можна зробити Ctrl плюс Z, так?